Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми граємо в нову ігру в Роблоксі. Тут я так бачу, я такий худий, і мені зараз треба буде накачатися. Беремо таку піргіну і тягнемо її. Можемо навіть дві, да, три, да, чотири. Можемо досі потягнути. А давай усі, що можна. Шість. Можна шість тільки тягнуть. Що це? Ні, не буду. І тепер ми зараз підемо накачаємося. Хоба, хоба. Уже чуть-чуть не такі худі, ну, хороші ми. А що треба зробити? А, отак. О, нам дадуть 100 енергії. Качаємося. Все, ми вже нормальні такі, накачані. Тепер ми зараз оцих качок, уточок підемо, потягнемо. Усі беремо. О, тягнемо їх. Все, у нас 204 цього енергії. Беремо ще качок і сюди несемо. І нам показують зараз піти сюди. О, ми тут за енергію можемо приобрести собі нових питомців. Купляємо, і нам саме худше пада. О, качка випала. Оця качка за ще. А, саме погане. Нам випала качка за 3%. Де її тут применить? Що я зробив? Я продав случайно її. Погано, що я її продав. О! Все. Тепер оце точно не треба продавати. Хоба. Тепер зараз підемо, попробуємо унітаз потягти. О, ні. Два потягнем, потягнем. Оп. О, скільки енергії нам дали. Зараз докачаємо, доб'ємо 1000 енергії і підемо качатися.
Качаємося. О, які вже стаємо. О, вже накачані хороші такі біцепси. І тепер ми скільки потягнемо? Хоп-хоп. 4. Є, ми 4 тягнемо. Зараз 800 енергії получаємо. Давай 6. Да, ми потягли 6. А тут у нас ще є якийсь код, треба її оттягнути. Оцю штуку. Все. І тепер ми переходимо на другу локацію, да? Да. Що ми можемо тут потягти? Саме перше це. Це? Да? А, ні, це не саме перше. Ну ми її тягнемо хорошо. Хоп. 500 получили за нього енергії, це хорошо. І тепер зараз ми будемо качатися. Хоба, хоба. Так. Ще стали сильніше, крутіше. І зараз ми попробуємо аж три потягнути цих. Ні, дуже мало. 5, 6, все. Саме більше, скільки можна, це 6. І зараз ще підемо питомців подивимося. Відкриємо. Так, ось Pet Shop. Откриваємо. Аж 500 воно стоїть. Хоба. Гіря. Ще. Коктейль. М'ячик. А, все, а далі мені не хвата. Так, і скільки мені дають вантус оцей? Де тут? Ось, енергії 6. 2, 5, 20. Це ми тоді все убираємо із нашого. Оце тепер додаємо. Все. Тепер у нас хороша команда. І ми вже, мабуть, зможемо потягти оцей м'яч. Даже два. Три. Да, ми тягнемо їх. І за них нам дають чуть-чуть. Ого, який гігант.
Це берем. Тягнем. Все, що можна, берем. Тягнем досі, хорошо. Давай, зараз дотягаємо і 4000 енергії. Багато дуже. А, тут, да, тут ось є. Ого, скільки тут локацій. Качаємося давай. Хоба, хоба. І які ми? Ну, чуть-чуть помінялись, хороші вже. І ми зараз попробуємо оте підняти. Саме последнє. Давай шину. Це шина. Дві потягнемо, потягли. Чотири. Потягли. Шість. Є, ми тягнемо їх. Недовго, но. Хорошо, хорошо. 4000 енергії. Так, отак делаем, отходим. Ще спавним. Отходим. І ще спавним. Отак легше буде тягти. Можна даже прыгать. Не, так лучше даже. Дотягли, і у нас тепер почти 10 тисяч. Пішли от, накачаємося. Хоп. Уже міняємося хорошо, так. О, хорошо ми. А кстати, може, ми вже підемо той батончик. Ого. Батончик піднімем. І давай. Отсуваем, отсуваем. Все, новый мир. Кухня. Чи що це? Сладості. Оба, усе берем і тягнем. Сода, це сода. І у нас сразу 5000 енергії. Ого, там він усе взяв прямо сюди і тягне. О, суші не. Я не потягну стільки суші. Дві отак, потім дві отак.
Все, 4 тягнем суші. А поки я тягну, ви швидко спустились під канал і нажали кнопку підписатися і поставили лайк на це відео. Зараз ми біжимо качатися. А може петів зараз купимо. 2000 аж стоїть пет. Нам випало за 5%. Бутилка соди, да? Чашка чи як? Просто сода, да. Так, пети, скільки вона дає? Х50 аж. Так, ставимо це. Так і це 50х. Чо? Ну ладно. Тепер що ми можемо потягти? Картошка фрі. 2. Тягнем, хорошо, хорошо, так тягнем. Дотягли і 7000. Кстати, я можу потягнути це? Ні, да. Беремо ще. Три давай. Три картошки. Ми йдемо з трьома картошками. Уже тягнемо три картошки. Ну дуже довго ми йдемо. Trade? І що? Trade? Давай. Ну, я можу тобі предложити це саме лучше. Ні, ні, ні. У мене таке вже є, давай щось друге. Картошку? Ай, ну ладно. Хоп, хоп, хоп. Давай. Чого воно не лізе? Все, поползли. То давай. Давай. Не прыгай, лізь давай. О, все, вроде нормально. Тут сезон. Три. Що тут є? Що це таке? Сезон. Pets. Спін.
Ні, нічого не можу. Ну, зараз ми підемо підкачаємося. І попробуємо потягти отакий пиріг. Качаємося. А це можна? А, 299 роблоксів давай. Що, не можна безплатно зробити так? Берем пирог і йде. Чуж, даже легко. Даже легко йде. 4000 за один пирог. Зараз ми возьмемо і соду, і що це? Суші, і картошку. Максимум беремо. Це максимум суші. Вже тяжело. І максимум картошка. Ні. Значить, картошку раз, два. Все, отак ми можемо тягти. Дві картошки, 500, да, і 5 сушів. І це у нас аж 20 тисяч у нас уже є. Картошка, суші максимум і сода. Пішли. І зараз ми будемо качатися. Хоба, хоба, хоба. 48 тисяч енергії. Все, пішли качатися. Раз, два, три. Поїхали. Де що він робить там? Усе прям і пироги бере. І курки бере. Ого. А ну зараз попробуємо ми теж курку взяти. Пирог ми вже можемо, а курку? Диви, не може потягти це все, да? А ні, тягне. Ну, я одну курку потягну легко. Він мені мішає. Хоба. О, курка багато дає. Хоба, хоба. Три курки. Ні, дві. О, дві, хорошо. Ну а на цьому ви ставте лайки та підписуйтесь.